Всім привіт! Прямо зараз 15 цікавих фактів про планету та людей, які ви навряд чи знали раніше. На нашій шкірі може жити більше живих організмів, ніж людей на всій планеті. Три найбагатші родини у світі мають більше активів, ніж 48 найбідніших країн. Половина населення Землі, а за деякими підрахунками навіть дві третини, ніколи не бачили снігу. Еверест не найвища гора на планеті. Звичайно, Еверест вище над рівнем моря, ніж будь-яка інша гора на Землі – 8848 метрів. Але якщо брати за точку відліку дно океану, то найвищою гірською вершиною слід вважати щитовий вулкан Мауна Кеа на Гаваях. Його висота над рівнем моря становить 4207 метрів, але від підніжжя на дні океану 10 203 метри. До речі, ви знали, що нещодавно висота Евересту офіційно збільшилася? Учені з Китаю та Непалу нарешті дійшли згоди після багаторічної суперечки і визначили, що насправді гора вища, ніж вважалося раніше. Найсухіше місце на землі знаходиться в Антарктиді. Хоч як дивно це звучить, але деякі ділянки антарктичної долини Макмердо не бачили опадів уже 2 мільйона років. Кубик Рубіка – товар, який найбільше продається у світі. На другому місці iPhone. Щоб передивитися всі відео на YouTube, знадобиться 1000 років. Найсильніший м'яз людського тіла – язик. Ймовірність того, що блискавка ударить у чоловіка, в 6 разів вища, ніж у жінку. Якби до Кока-Кола не додавали барвник, вона була б зеленого кольору. Чотирирічна дитина в середньому ставить 400 запитань на день. Корови можуть ставати справжніми друзями і відчувають біль розлуки, якщо їх розлучають. Вони також розуміють, коли їх обзивають, і можуть плакати. Половина всіх людей, які досягли 65-річного віку, за всю історію людства все ще живі. На шоломах астронавтів є спеціальний пристрій, щоб чухати носа. Ймовірність стати президентом у кожної людини вища, ніж виграти в лотерею. До речі, померти на шляху до лотерейного квитка теж більш ймовірно, ніж перемогти. Це були 15 цікавих фактів про планету та людей, які ви навряд чи знали раніше. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і коментуйте. Почуємось!